24 лютого – день, який змінив наше життя. 24 лютого 2025 року третя річниця початку повномасштабної війни. І цей день залишиться назавжди не тільки в історії, а й в пам'яті кожного. 24 лютого – день, який важко переживають і дорослі, і діти. Як підтримати дітей? Пропоную вашій увазі фрази, які можуть допомогти. Ти не сам, не сама. Ти в безпеці, я поруч. Я тут, щоб тебе вислухати. Є речі, які ми не можемо змінити, але є те, що ми можемо зробити разом. Ти маєш право відчувати втому чи сум, і це окей. Разом ми впораємося. Ти можеш говорити про свої почуття, якщо хочеш. Навіть у найтемніші часи є добро. Сьогодні складно, але ми сильні. Обов'язково настане день нашої перемоги, справжньої, нашої, омріяної. І це буде найкращий день в нашому житті. Віримо, чекаємо.